Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Податковий вісник». Більше восьми місяців бізнес працює за новими податковими правилами, адже з першого січня дві тисячі шістнадцятого року розпочалася реформа фіскальної служби України. Змінилися акценти в роботі податківців, вдосконалюються процеси адміністрування податків і зборів, на нову якість переходять сервісні послуги для платників податків. Вже традиційними стали в Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області зустрічі з представниками бізнесу та громадських організацій задля обговорення наболілих питань. В Україні знову обговорюють чергові зміни до податкового кодексу, які торкнуться багатьох питань в сфері оподаткування. Пропонують повернутися до практики податкових канікул на п'ять років для нових підприємств, річний дохід яких не перевищує трьох мільйонів гривень та розмір нарахованої за кожен місяць зарплати працівників не менший двох мінімальних. Замість наявних двох реєстрів заяв про відшкодування П Д В буде один, а термін відшкодування зменшать до двох місяців. Про позапланову перевірку тепер будуть попереджувати за п'ятнадцять робочих днів замість десяти, значно скоротять повноваження Державної фіскальної служби. Контрольні функції здійснюватимуть податкові органи тільки регіонального рівня, інспекції ж будуть надавати сервісні послуги. Фіскальна служба Прикарпаття ретельно вивчає думки представників бізнесу і громадськості щодо змін в законі. І ось такі попередні висновки.
Оці зміни, які відбуваються, вони все-таки є лояльні, вони не налаштовані на знищення бізнесу, але тут таких кардинальних змін немає. Я думаю, що все-таки категорія С Г підприємств, вона буде незадоволена, бо ми з ними <clears throat> цілий місяць зустрічалися з кожним майже зокрема, і вони, вони все-таки хочуть спецрежиму. Ну і єдинщики переживають тим, щоб не чіпали єдиної спрощеної системи, бо це для них буде, ну, ніби катастрофічно. Ну, Р Р О, в принципі, ніби вже всі змирилися з тим, що більше мільйону обсягу реєструють, реєструють касові апарати. А так, щоб були кардинальні якісь зміни, щоб ми могли сказати, акциз, по акцизному податку все-таки бізнес, от який торгує пальним, вони не хочуть цього податку на роздріб. Все-таки вони пропонують змінити і вкласти в ціну вже таки виробника акцизний податок. Ну, тут знов органи місцевого самоврядування будуть повставати.
Найбільше тепер застерігають представники бізнесу від радикальних змін в спрощеній системі оподаткування, адже вона основний фундамент середнього класу, малого бізнесу. Хоча приводів для хвилювань поки що нема, констатують фахівці, які детально вивчають всі податкові зміни.
І підприємці, і ми, і, напевно, взагалі громадськість е, завжди прагне стабільності. Звичайно, що саме краще, коли взагалі немає ніяких змін, коли є мораторій, так як і обіцялося з самого початку, коли прийняли Податковий кодекс України, значить, обіцяли три-п'ять років як мінімум мораторію на зміни. Однак, на жаль, цього не відбулося. Е, Проект змін е, є майже кожного року, і кожного року ми е, з першого січня е, зустрічаємо нові зміни в податковому кодексі. Дуже багато в нас платників працюють за спрощеною системою, задоволені вони нею. І я вважаю, що її на сьогодні чіпати не потрібно. Е, Ну, по крайній мірі, в проєкті змін е, в цьому зараз, на сьогодні, е, це не передбачається. Спрощена система залишається на своєму місці так, як вона і була.
Кажуть, що введення категорії дрібної одноосібної діяльності – це позитивна складова змін. Тут пропонують фіксовану ставку П Д Ф О десять відсотків мінімальної зарплати в місяць, обсяг річного доходу до двохсот п'ятдесяти розмірів мінімальної зарплати, тепер це приблизно триста сорок чотири тисячі гривень. Часті зміни в законодавстві не завжди приводять до успішного ведення бізнесу, кажуть підприємці. Мусить запрацювати конструктивна, стабільна система, правовий захист в економічній сфері. А найкращі зміни для платників – це, звичайно, зменшення ставок податків, поки що їх немає.
Суттєвих змін не відбулося, а їх потрібно робити суттєвими. Зменшення податків, зменшення, нехай буде база розширить, нехай розшириться база оподаткування, але сама ставка оподаткування повинна бути нижча. І все це, це світовий досвід.
Обговорення змін до Податкового кодексу України триває. Свої раціональні пропозиції можна надсилати в Головне управління Державної фіскальної служби в області. Івано-Франківська та Львівська області лідирують в Україні з кількості придбаних авто за кордоном за час дії закону про знижені ставки акцизного податку для вживаних легкових автомобілів. Нагадаємо, що закон почав діяти з першого серпня цього року. Про особливості, зауваження і застереження для потенційних покупців автівок за кордоном розповів на прес-конференції виконуючий обов'язки начальника Івано-Франківської митниці Левко Прокіпчук. До першого серпня на ринку вживаних авто в Україні спостерігалося затишшя. На сьогодні знижені ставки акцизного податку для легкових автомобілів, які випущені після першого січня дві тисячі десятого року, позитивно вплинули на пожвавлення в цім ринковім сегменті. Фахівці митної служби констатують прогресивне збільшення ввезених вживаних авто з Європи.
Перші тижні роботи засвідчили, що, власне, на першому місці по загальній чисельності транспортних засобів, які оформлені згідно умов нового закону, власне, виступала Львівська область і Франківська область на другому місці була. З першого серпня в Франківській митниці по сьогоднішній день оформлено триста двадцять сім транспортних засобів, які ввезені згідно умовами нового закону зі зниженими ставками акцизу. Якщо порівнювати з попереднім періодом, тобто я маю на увазі з аналогічним періодом минулого року, то Ріст є на дев'ятнадцять відсотків.
Нагадаємо, що закон про акцизні знижки дозволяє ввести один автомобіль виключно для власного користування або на користь інших осіб. В іншому випадку, тобто, скажімо, на продаж, знижені ставки акцизного податку не діятимуть.
Якщо говорити про суму податків, які були сплачені від ввезених транспортних засобів, то е, в шістнадцятому році за півтора місяця від початку дії цього закону було сплачено в Франківській області двадцять шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Це є на тридцять чотири відсотки більше, ніж було в п'ятнадцятому році. Якщо говорити про акциз, власне, який і був зменшений, то при ввезенні оцих триста двадцяти семи транспортних засобів, про які я згадував, акцизу було сплачено чотири з половиною мільйони гривень. В минулому році при ввезенні двохсот сімдесяти чотирьох транспортних засобів акцизу було сплачено чотирнадцять мільйонів гривень. Тобто спад в три цілих дві десятих раз.
Такий закон має суттєву соціальну складову, адже люди середнього достатку змогли собі придбати авто на три-чотири тисячі євро дешевше, ніж воно коштувало до першого серпня. Митники ще раз наголошують на уважності покупців машин, обов'язково перевірити всі документи, які підтверджують країну походження товару, засвідчену декларацію, сертифікат про регіональне найменування товару. Адже близько чотирнадцяти найменувань авто відомих брендів, які продають в Європі, складають в Росії. На такі машини акцизна знижка не діє.
Для того, щоб, скажімо, не попасти в неприємну ситуацію, коли ти можеш в Європі купити транспортний засіб, а він реально буде зібраний в, в Російській Федерації, потрібно до моменту купівлі здійснювати перевірку. Це можна здійснити по ВІН-коду, де е, був транспортний засіб зібраний. І для застосування положень цього закону громадянин повинен пред'явити документ, що підтверджує країну походження цього транспортного засобу. Це або сертифікат про походження транспортного засобу, або відповідна декларація про походження.
Далі про зміни для всіх суб'єктів підприємницької діяльності, які використовують реєстратори розрахункових операцій. Міністерством фінансів України затверджена нова форма книги обліку розрахункових операцій. Фахівці фіскальної служби наголошують на основних змінах, які є суттєвими для достовірності податкової документації. Деталі в наступному сюжеті. Затверджені форми книг обліку розрахункових операцій передбачають відображення загальної суми розрахунків, а також розрахунків, що оподатковуються П Д В, акцизним податком і окремо суми податку на додану вартість і акцизного податку.
На сьогоднішній день книги обліку розрахункових операцій реєструються виключно за новими формами. Що стосується е, з- раніше зареєстрованих книг обліку е, за старими формами, то суб'єкти господарювання мають право їх використовувати у своїй діяльності до однієї наступа... до однієї з подій, тобто або як коли закінчується сама книга Р Р О, або е, закінчується, скасовується касовий апарат, або <clears throat> виникнення підстав для перереєстрації такої книжки.
Для суб'єктів господарювання, які є платниками акцизного податку, фіскальна служба рекомендує використовувати вже книги обліку розрахункових операцій за новою формою для зручностей, адже в старій потрібно буде вручну здійснювати відповідні записи. Величезні суми коштів, які вимірюються мільйонами гривень, відшкодовані державі внаслідок викритих податковою міліцією Прикарпаття резонансних правопорушень в сфері оподаткування. Короткий підсумок основних результатів оперативної роботи протягом дві тисячі шістнадцятого року оприлюднив на прес-конференції заступник начальника оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Олександр Крицький. Протягом восьми місяців цього року податкова міліція Прикарпаття виявила шістдесят кримінальних правопорушень у сфері оподаткування, що майже у два рази більше від аналогічного періоду минулого року. тридцять шість з них відносяться до категорії тяжких та особливо тяжких. За цей період є сімнадцять випадків ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах.
Що стосується наповнення бюджету, хочу зосередити вашу увагу, що якщо в минулому році за наслідками восьми місяців діяльності податкової міліції було зосереджено і мобілізовано до бюджету одна і вісім мільйонів гривень, тобто кримінальні провадження, які закінчені, направлені до суду, то на сьогоднішній день ця сума становить три і п'ять мільйона гривень.
В рамках операції «Акциз дві тисячі шістнадцять» працівниками оперативного управління з незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на суму понад сім мільйонів гривень. Припинено діяльність шістьох підпільних цехів, один з виробництва палива, п'ять лікеро-горілчаних виробів. Податкова міліція Прикарпаття нещодавно викрила потужний конвертаційний центр. Сума нанесених збитків близько тринадцяти мільйонів гривень. В рамках операції «Рубіж дві тисячі шістнадцять» ведеться боротьба з мінімізацією митних платежів, ліквідовують схеми незаконного виготовлення документів.
Група осіб, мешканців Івано-Франківської області, зареєструвала ряд суб'єктів господарювання щодо імпорту на митну територію України транспортних засобів, в тому числі з електр-, з двигунами не тільки внутрішнього згорання, але й електродвигунами. Це доволі, скажімо так, новий вид діяльності, який розвивається на території України, і, скаж-, і наші громадяни, які є мешканцями області, Скажімо, швиденько зорієнтувалися в ситуації і почали працювати в цьому напрямку. Ситуація в тому, що якщо брати до уваги, що на сьогоднішній день всім відома марка таких транспортних засобів, як Тесла, якщо вона її орієнтовна вартість на території України становить від сімдесяти п'яти і за сто тисяч доларів США, то вона виготовлялась документи і вона розмитнювалась орієнтовно по сімнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів США. Значить, нами зібрано доказову базу в даному кримінальному провадженні, проведено ряд оперативно-слідчих заходів, вилучено одинадцять транспортних засобів, електроавтомобілів, заблоковано і унеможливлено розмитнення восьми транспортних засобів, які зараз стоять на митних постах, і по яких буде проведено експертне дослідження щодо їх реальної вартості.
Велику увагу сьогодні оперативники приділяють протидії транзитно-конвертаційним групам. Ліквідовано ряд тіньових схем незаконного конвертування. З вами була програма «Податковий вісник». Швидших прагматичних реформ в Україні та утвердження правового статусу держави. Добра всім, миру, достатку, більших прибутків і менших податків. До зустрічі!